Вітаю, товариство! В продаж поступила Toyota Camry дві тисячі чотирнадцятого року випуску з два і п'ять бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. Це офіційно придбаний автомобіль, е, в Україні в гарному графітовому кольорі. Досить надійний автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках та зимовій гумі. Кузов в чудовому стані. З технічної частини зауважень ніяких немає. Ми перевірили даний автомобіль, е, по ходовій, по електриці, по автівці все чудово. Вкладень зараз автомобіль не потребує. Салон автомобіля збережений. Пробіг його сто сімнадцять тисяч. Хімчистку тут ні разу не робили. І, в принципі, і не треба робити, тому що немає якихось таких заплямленостей страшних, потертостей чи подертостей по даному авто. Тут підсвічується, до речі, Camry. Автомобіль на газу, газ вписаний в техпаспорт, що буде вам дозволяти економити по коштах на витраті палива.
Побачення. Пасічна дев'яносто два, якщо щось.
Добре, ми завтра вас наберемо ще, добре? Дякую. По дверних картах теж все гаразд. По сидіннях заднього ряду теж все ок. Елегантний автомобіль з хорошим виглядом преміум сегменту. Оглянути дане авто можна у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику ХП авто, провести тест-драйв, визначитися з покупкою, перевірити свої прибажання та купити даний автомобіль. Тому залітайте до нас, оглядайте, тестуйте та купуйте даний автомобіль. До зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.